У Житомирі відремонтують дві вулиці. Мова йде про ділянки Покровської та Небесної Сотні. Нині вже визначено переможця торгів – фірму, яка відремонтує ці ділянки. На вулиці Небесної Сотні вже розпочали ремонтні роботи. Нині зрізають старий асфальт та проводять підготовчі роботи. Верхній шар асфальту тут замінять від перехрестя із Київською до Бориса Тена.
Поки терміни я вам не скажу, але кожен день будемо працювати. Я думаю, за неділю ми зможемо вирізати все до Бориса Тена. А надалі вже, щоб повністю закрити вулицю, то я думаю, кожен день, якщо буде погода нам личити, то зможемо укладати асфальтобетон. Поки ми можемо зрізати, підготовчі роботи, будемо демонтаж люків проводити.
Під час робіт перекрили одну смугу для руху транспорту. Пан Станіслав цією ділянкою вулиці їздить досить часто. Каже, до ремонту тут було безліч ям та латок від ямкового ремонту, отож ремонт назрів вже давно.
Ну, ями, латки, да. Тобто у нас не, не проводять ремонт нормальної дороги, а щось латають. Чи ями, чи горб. Зараз роблять Фещенка чи Піску, там то теж вже неможливо було їхати.
Дві вулиці ремонтуватиме одна й та сама фірма, яка перемогла на торгах. Вартість робіт на вулиці Небесної Сотні складе трохи більше чотирьох мільйонів гривень. Покровську відремонтують за вісім мільйонів. Кошти виділяються з міського бюджету. За словами заступника міського голови Олександра Шевчука, проведуть поточний ремонт із заміною верхнього шару асфальту.
Ми маємо вже приклади вулиці Чуднівська, вулиці Леха Качинського, вулиці Святослава Ріхтера, вулиці Театральної і вулиці Вітрука і так далі. Якщо ми говоримо про капітальний ремонт, то все ж таки та кількість мереж, яка на сьогоднішній день знаходиться під землею, да, і зливові наші, і мережі газу, мережі води, мережі РЕСу і так далі. Якщо заходити вже в капітальний ремонт, то, скажу відверто, ми в найближчі часи точно цього не зробимо. А центральні вулиці потребують вже вкрай, бо верхній шар е- і весь в тріщинах пошкоджений.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.